Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе, в теплім колі зустрітися знову нам довелось. Всіх запрошую з радістю, не забути того. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш, і збувається все. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання.
Дорога наша красива, вельми шановна Валентино Миколаївно, з днем народження!
Вітаємо! І здоров'я сімдесят разів бажаємо! Хай осіння пора принесе вам багато добра,
душевної рівноваги
і приємної розваги,
радості щоденної,
від роботи буденної,
обновок багато,
друзів у хаті,
творчого бажання,
писать вірші до рання,
миру й перемоги жаданної,
здійснення мрії довгожданної. З днем народження, з осіннім теплом і життєвим добром!